Вітання у нас на каналі, ми в Рівному. І сьогодні у нас відео про бюджет до десятки, що продається на ринку в бюджеті десять тисяч доларів. Нагадую, друзі, ми займаємося професійним автопідбором. Якщо автомобільчик якийсь з відео, або навіть з авторія, або там ще з інших якихось платформ вам сподобається, ми можемо оперативно для вас його перевірити по Західній Україні. Також, друзі, нагадую про підписочку на наш канал, ставте лайки, коментуйте, це нам допомагає розвиватися. Всім приємного перегляду, бережемося. Друзі, перший автомобіль на сьогоднішньому авторинку — це в нас Renault Scenic два. один і шість атмосферний двигун, п'ять дев'ятсот на старті ціна, п'ятий рік, номер продавця є. Зараз обійдемо його. Хто шукає бюджетне на автоматі, саме цей варіант можна розглянути. Нагадую, друзі, ми цей автомобіль не перевіряли, ми тільки ото знімаємо такий наш контент. Так, він по салончику. Кого цікавить, можете зв'язуватись з продавцем. Нагадую, ми для вас можемо його перевірити. Так, друзі, ще одне Рено. Це в нас Megane три, народний автомобіль. Bose комплектація, дев'ять сто на старті, одинадцятого року, сто вісімдесят заявленого пробігу, один і п'ять ка дев'ять ка на автоматі. Робот у нас їде, це от такий по комплектації. Бачимо, Bose у нас музика, безключовий доступ, задній ряд сидінь, збережені карти, бозешні у нас диски, задні парктроніки присутні. Ще в нас тут є панорама. Так, друзі, автомобіль для міста, маленький, компактний Мерседес у нас. А сто шістдесят, бензиновий один і п'ять, сто п'ятдесят три заявлено, десятий рік виготовлення. З комплектацією. Такий збережений він по салону. Ззаді у нас механічні підіймачі. Автомобільчик виглядає. Так, друзі, Шкода Октавія. Це в нас Дорест, А п'ять. один і шість у нас бензин, сімдесят п'ять, нагадую, це у нас атмосфера, ем пе і, всі люблять. дві тисячі сьомий рік. Випуску п'ять вісімсот на старті.
У нас по комплектації, кондиціонер присутній. Задній ряд. Це у нас кузов ліфтбек. От бачите, друзі, М П І. Друзі, рухаємося далі. Слідуючий автомобіль у нас Opel Astra. один і шість теж у нас звичайний бензин. п'ять п'ятсот на старті, восьмий рік, сто дев'яносто одна тисяча, як заявляє продавець. Бачимо, у нас є мультируль, клімат, передні склопідіймачі. Вона вже притонована. Збережений задній ряд сидінь. Фаркопчик присутній. Вона виглядає. Друзі, Golf п'ять плюс на гарній комплектації. Сьомий рік, один і шість бензин. Це у нас теж атмосферний. Бачите, яка стрічечка у нас на рулеві. Також тут на кожуху де куліса. Цікаво так. Комплектація у нас Gold. Парктронічки є задні. Досить популярний автомобіль. Бачимо, у нас є і підігріви сидінь, має клімат-контроль. Доволі непогана комплектація. Друзі, Hyundaiчик у нас. Слідуючий автомобільчик. сім сімсот на старті, десятий рік, сто шістдесят п'ять заявленого пробігу, один і шість дизель. Сервісна книжка, каже продавець, така у нас по комплектації. Бачимо, десятий рік вікна у нас. Гарний ряд збережених сидінь. Поличка є присутня, міський багажник. Так виглядає. Друзі, кого цікавить, можете зв'язатися з продавцем, а ми, нагадую, можемо перевірити для вас автомобіль. Друзі, хто шукає мінівен на автоматі, тут у нас стоїть Айсен, до речі. Це два літра дизель. Renault Grand Scenic. вісім п'ятсот на старті. Бачимо, безключовий доступ є, вона закрита. Бачимо автомат, шкіра.
Фаркоп є задній, партроніка. Такий міський автомобільчик, все влізе. Так, друзі, високе кліренс у нас на зиму те, що треба. Автомобіль зарекомендував себе як надійним. Це в нас Hyundai Tucson, два літра бензин. Простий і надійний. У нас по салончику, на шкірі. Бачимо, у нас є зимова резина. Фаркоп, автомобіль вже, до речі, на номерах.
О, то мені таки треба на гольфа, в мене гольф.
Так, друзі, ще один представник на ВАГ групи Golf шість. Кузов універсал, гарна зимова резина. вісім тисяч ціна на старті. Номер продавця є, одинадцятий рік. один і чотири у нас T S I. Цепний двигун турбований. І досить непогана у нас комплектація. Нема мультируля, але у нас є і підігріви, і навігація, чотири підіймачі, електродзеркала, збережений задній ряд сидінь, партронічки присутні. Автомобіль свіжопригнаний на червоних номерах. Друзі, хто не любить T S I двигуни, всі по-різному до них відносяться, є M P I, атмосфера. Теж у нас універсал, Golf шість, один і шість. У нас бензин, свіжа з Голландії. Тут навіть є випуски про пробіг. Продавець нам надав. Бачимо, комплектація тут трошки простіша. Але хто шукає саме цей двигун, то досить непоганий варіант. Є партроніки задні, зимова резина. Друзі, Меган третій на сьогодні був, не було у нас другого. Сірий колір. один і шість надійний двигун. Дев'ятий рік, сто тридцять вісім заявлено пробіг, п'ять тисяч шістсот на старті. Ще резину продають. Ну, до речі, стан руля. Оцініть, напишіть в коментарях. Оці ручки в них слабенькі. Задній ряд теж збережений. Карти. У нас є тут шторочка.
Друзі, ще представник з Франції. Peugeot. В такому білому кольорі, на гарних титанах. п'ятсот восьмий у нас один і шість. Дизель вісімдесят чотири кіловати. То є номер продавця. вісім шістсот нас стартує ціна. Доволі так гарно по комплектації бачимо.
Заводське вебасто є, поворотний ксенон.
Вебасто, Ксенон. Бачимо, гарна дійсно комплектація. Резина ще в доволі непоганому стані. Парктроніки задні є. Автомобіль свіжо пригнаний. Так, друзі, Citroen, що в нас на огляді сьогодні. Автомат, хто шукає. дві тисячі тринадцятий рік, вісім двісті на старті. Так, у нас по салону досить непогано, бачимо, комплектація є. У нас тут гарне кермо. Так, у нас позаду. Парктроніки є задні. Це четверта у нас Пікассо. Великий, габаритний. Панорами не бачимо, немає. Є гарна ще резина. Кого цікавить, можете телефонувати. Номер продавця є. Нагадую, друзі, ми можемо перевірити автомобіль для вас. Друзі, хто шукає невеличкий і на автоматі, це може бути ваш варіант. Ford Fiesta. У нас на огляді п'ятнадцятий рік, сто тридцять сім, як заявляє продавець, один і шість і автомат. Великими буквами пише. Пішли до салону. У нас тут мультикермо, кондиціонер є, чотири піднімачі є. В принципі, все, що треба в цьому бюджеті. Друзі, ще досить такий непоганий варіант надійний. Шкода А п'ять, рестайлінг у нас. дев'ять двісті на старті, один і шість надійний дизель. В рідній фарбі, як запевняє продавець, тринадцятого року. Мультируль у нас є, клімат-контроль бачимо. Доволі збережений стан. Автомобіль теж пригнаний з Європи.
Greenline комплектація у нас. Друзі, також біля п'ятої стоїть Фабія. Теж свіжопригнана в універсалі, в чорному кольорі теж. один і чотири у нас простий надійний двигун, шість двісті на старті, дев'ятий рік, двісті десять, як заявляє продавець. Бачимо, присутні якісь сервісні книжки. Ось так збережений салончик доволі. Гарні карти. Є у нас фаркоп. Так, друзі, універсальчик Гольф у нас на огляді. один і дев'ять дизель, надійний, перевірений роками двигун, дев'ятий рік, шість сімсот на старті. Номер продавця є. Друзі, отак він по салончику виглядає. Досить збережено. Так, друзі, ще один у нас кросовер надійний. Nissan Qashqai. Це у нас один і п'ять ка дев'ять ка двигун, сто шістдесят сім, як заявляє продавець, пробігу, вісім сімсот. Ціна на старті, бачимо, безключовий є. Доволі збережений салон. Клімат, мультируль, чотири підйомники. Збережений задній ряд.
А ти не знаєш, блядь, чи що? Не купляв масло? Volkswagen Caddy продається за ціною одинадцять дев'ятсот, один шість шість.
Друзі, поціновувачі Японії, Toyota.
Чим автомобіль цікавий, він на ресорах,
один і вісім у нас бензин, четвертий рік, п'ять вісімсот. На старті номер продавця у нас є.
Контактний номер нуль дев'яносто три нуль сорок дев'ять вісімнадцять нуль два. І автомобіль
Така у нас комплектація. По картах теж все гарно, в принципі. Кузов у нас універсал.
задній ляпи, парктронік, все, що вам.
Друзі, ще у нас один Renault Megane другого покоління Швейцарії, свіжопригнаний. Автомат, звичайний у нас тут гідротрансформатор, надійний атмосферний двигун, шість триста на старті. Бачимо, у нас по салону кондиціонер присутній, мультируль, чотири підіймачі є. Швейцарія, як заявляє продавець.